Наш прапор їде по всій Україні. Ми почали цю акцію на заході у Львові. І йдемо з нею аж до сходу, щоб кожне місто України відчуло, що нас дуже багато чого об'єднує. Нас об'єднують символи, нас об'єднують цінності, нас об'єднує наш тризуб і синьо-жовтий прапор. І наша велика національна ідея побудувати країну нашої мрії. Друзі, синьо-жовтий прапор вперше в Чернівцях. Найбільший прапор України в світі. І він може об'єднати Україну тільки тоді, коли до цієї акції на всіх площах, найбільших площах нашої держави долучаться від малого до великого. Тому усі учасники, всі ті, хто на площі, будь ласка, долучайтеся, місця вистачить всім, адже це воістину велике і красиве видовище. Ви подивіться, який це прапор! шістдесят метрів в довжину, сорок метрів в ширину. Будь ласка, усі, хто присутні на площі, ви маєте унікальну можливість стати учасниками встановлення світового рекорду у місті Чернівці. Друзі, ми готові? Увага! Починаємо розгортання рівномірно! Дивимося один за одним! Ще, ще синій колір, жовтий колір. І наша площа стає синьо-жовтою. Прапор нашої держави, прапор великої України. Прапор, який занесений до книги рекордів Гіннеса.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.